Усім привіт! Ви на каналі Shokerix, і сьогодні я вам розповім, що таке Twitch Drops, навіщо вони потрібні, хто, можливо, не знає, як їх фармити, що на них можна купити і так далі. Давайте по порядку. Twitch Drops – це такі монетки, жетони, неважливо, хто як їх називає, вони фармляться за рахунок того, що ти дивишся трансляцію на Twitch, отримуєш там певні завдання, їх виконуєш. Якщо простими словами, просто дивитися трансляцію на платформі Twitch, стрімера по танкам, у якого доступні ці саме Twitch Drops. Що можна купити на ці Twitch Drops? Давайте ми перейдемо у вкладку «Склад», потім йдемо нижче, самий низ зліва, поставки стилу, ось ця кнопка. Потім натискаємо на магазин жетонів. Саме ці жетони і називають умовно Twitch Dropsами. Хочу звернути вашу увагу, ці Twitch Drops доступні до 18.03.24, тобто є певна дата, до якого вони можуть бути доступні, до якого ви можете потратити свої монетки на певні нагороди. Самі жирні нагороди, ви як бачите, три танка внизу. Самий хороший танк, на мою думку, це СТРВ, по ньому, напевно, що буде стрім. Ось я розберу, що це за танчик, чи він цікавий і так далі. Тобто дні прем-аккаунта, резерви, стилі, з цим розібрались, ви розумієте, що можна отримати. Танчики зазвичай найдорожчі. Отож, ми розібралися, що таке Twitch Drops, що на них можна купити. А тепер давайте поговоримо, як підв'язати ці Twitch Drops, щоб вони вам капали, щоб вони вам нараховувалися на аккаунт Twitch, і ви могли потім з Twitch перевести їх сюди. Отож, переходимо ми відразу в особистий кабінет. От, зайшли ми в особистий кабінет. Чому половина екрану? Тому що не хочу показувати свою пошту і так далі, щоб менше витрачати часу на монтаж. Отож, ми повинні спочатку авторизуватися. Ось тут справа, бачите? Ось ми авторизувалися. Далі нам потрібно підв'язати соцмережу Twitch. Бачите, він от у вас світиться, ви повинні його підв'язати. Тобто тут натискаєте на Twitch, авторизовуєтеся під своїм логіном, паролем, але до цього потрібно вам зареєструватися на самому Twitch, щоб мати цей логін і пароль, щоб мати ніби як аккаунт, з якого ви будете дивитися трансляції. З цим ми розібралися, я думаю, нічого складного. І давайте ми вже перейдемо на сам сайт Twitch. Переходимо ми на Twitch, ось, перейшли, от, головна сторінка, умовно, там рекомендації і так далі. Щоб отримати ці Twitch Drops, заходимо ми, от, справа бачимо зверху свою аватарку, в кого вона є, в кого нема, ось, бачимо зверху справа. Далі ми йдемо в самий низ, десь на середину, бачите, тут пише Drops і нагороди. Чому переклад російською? Тому що української альтернативи, на жаль, нема. Переходимо у Twitch, не Twitch, а просто в дропси.
От, і тут ми бачимо, що отут є нагорода з такою назвою Tokens там номер 1, заповнено в мене на 1%, типу, і треба подивитися від 4 годин, щоб отримати ці монетки. Тобто у вас тут буде певна кількість завдань. Ось зараз в мене висвітлено тільки одну. Ось. Потрібно вам просто продивитися 4 години стрім, можете дивитись на фоні, можете дивитися без звуку, хоча не без звуку, там треба 1%, здається, звуку, щоб Twitch дропси фармились. От, коли ви отут все виконаєте, отут буде кнопочка «Забрати». Натискаєте сюди «Забрати», і у вас уже в клієнті у вас уже буде отут нараховано певна кількість дропсів. Тобто не один буде цифра писати, а там 5, 7, от і так далі. Хочу звернути увагу, що з понеділка по п'ятницю ви можете накопичувати 4 монетки. На вихідних ви можете нафармити 6. Тобто загалом за один тиждень переглядів на фоні, там неважливо, на твічі трансляцій по танкам з підключеними дропсами в стрімера, ви можете накопичувати собі 10 монеток. Ось. Таким чином, ви можете швидко нафармити на умовний танк і його собі придбати. Кому цікаве було відео, ставте вподобайку, напишіть якийсь комент, чи вам сподобалось, чи не сподобалось. З вами був Shokerix, до наступних зустрічей.